О, якраз зорі вже є.
Спостерігали за зорями з астрономічної вежі, побували в астрономічних лабах Головної космічної обсерваторії України. І навіть голіруч потримали шматок справжньої комети. Це школа космічних телескопів у Київській політехніці. Організували цей космічний двіж Noosphere Engineering School та гурток дослідження Всесвіту при фізико-математичному факультеті КПІ.
Розуміння Всесвіту, воно впливає на розуміння того, що відбувається на Землі. Космічні телескопи, власне, і вплинули на те, як ми розуміємо навігацію, де нам що треба розташовувати на навколоземній орбіті. І це може прямо впливати і на земні якісь технологічні зрушення.
Школа космічних телескопів зібрала однодумців, які захоплюються інженерією та космосом, цікавляться астрофізикою та астрономією.
Космос – це цікава тема. Я планую трошки змінити в себе спеціальність, перейти на космічну інженерію. Космос – це майбутнє. І тоді, якщо у України будуть такі фахівці, ми можемо вийти на світову арену науковців і бути з усіма на рівні.
Космос і способи його дослідження – це дуже цікаво і безпосередньо пов'язано з моєю спеціальністю – авіаційна та ракетокосмічна техніка. Це саме інженерія транспорту до космосу.
Упродовж 3 днів слухачі школи вивчали параметри та особливості телескопів, методи обробки даних, отриманих з космічних телескопів відомих місій, ознайомилися з астрофізичними дослідженнями за допомогою рентгенівських телескопів. І це була не лише теорія, а й практика. Слухачі школи побували у головній астрономічній обсерваторії НАН України, відвідали астрономічні лабораторії та астрономічний музей.
Мені було цікаво послухати, дізнатися більше, чи є тут якісь можливості для мене як фізикині. Напрямків багато, я зможу долучитися. Це може бути і якась така електроніка, і приладобудування.
Ми вирішили зібрати всіх студентів Києва для того, щоб розповісти їм більше взагалі про дослідження Всесвіту, про змінні зорі, про екзопланети, як космічні телескопи обробляють і отримують певні дані, як люди можуть з ними взаємодіяти.
Нині кожен охочий може досліджувати швидкоплинні зорі, галактики, застосовувати big data в астрономії й навіть вимірювати космічні відстані за допомогою лазера в команді КПІшних дослідників. Школа космічних телескопів. Далі буде.